Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні ми з вами будемо знайомитися з одиницею вимірювання маси центнер. Будемо виконувати дії з іменованими числами та порівнювати іменовані числа. Розпочинаємо роботу із запису сьогоднішнього числа та класної роботи. Сьогодні у нас 17 грудня. Отже, число записане, і ми з вами продовжуємо роботу у підручнику. Сьогодні нам знадобиться сторінка 81 та 82. Відкрийте, будь ласка, потрібні сторінки і розпочнемо ми з вами роботу із виконання дій з іменованими числами. Нагадую, іменовані числа – це ті, які позначають одиниці вимірювання. Це завдання номер 484 на сторінці 81. Запишемо з вами посередині слово «завдання» після класної роботи. Номер 484. І записуємо перший вираз. Нам потрібно до 5 см додати 25 см. Дії з іменованими числами ми виконуємо арифметичні дії, так само, як і зі звичайними числами. Єдине, що поряд з цими числами ми маємо зазначити одиницю вимірювання. Отже, діємо так, до 5 додаємо 25, знаємо, що це буде так, 30, і дописуємо сантиметрів, тому що ми додавали сантиметри. Другий вираз до 7 міліметрів нам потрібно додати 19 міліметрів. Знову таки виконуємо дію, як зі звичайними числами. А саме до 7 додаємо 19. Можна розкласти число 7 для зручності на зручні доданки 1 та 6. Додати до 19 1, ми отримаємо кругле число 20, та ще плюс ось ці 6 – 26. Отже, 26, і не забуваємо вказати чого? Міліметрів. До речі, 22 міліметри, скільки це буде, дітки, у сантиметрах? Пам'ятаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Значить, 20 міліметрів – це буде 2, правильно, сантиметри, та ще хвостик 6 міліметрів. Запишіть. Переходимо до третього виразу. Потрібно тепер нам від 77 кілограмів відняти 39 кілограмів. Зараз у нас одиниця вимірювання маси кілограми, і ми виконуємо арифметичні дії з іменованими числами, так як зі звичайними.
І так, від 77 ми віднімаємо 39. Це можна зробити декількома способами. Можемо скористатися способом спочатку відняти десятки, а потім одиниці. Але ми бачимо, що у зменшеному одиниць у нас менше, дивіться, їх 7, ніж у від'ємнику, їх 9. Тому буде складнувато нам користуватися способом, який я запропонувала, і ми використаємо спосіб, можете зручний для вас, а я запишу у стовпчик. І так, я від 77 відніму нижче 39 у стовпчик. Ви можете скористатися зручним для вас способом. І так, я починаю з одиниць. Бачу, що від 7 одиниць 9 я відняти не можу, тому що 7 – це менше, ніж 9. <clears throat> Тому позичаю у 7 десятків один десяток для моєї семірки. І тепер у мене тут не 7, а 17. Віднімаю від 17 9. Це можна зробити з легкістю, розклавши 9 на зручні доданки 7 і 2. Віднявши від 17 7, ми отримаємо десяток. І 10 мінус ще ці 2 буде 8. Отже, 8 – це кінцевий результат, який я записую під одиницями, тому що я зараз віднімала одиниці. Що ж залишається у мене в десятках? А в десятках у мене на місці семірки вже буде не 7, а 6, дітки, тому що я один десяточок що робила? Правильно, позичала. Отже, тут буде вже не 7, а 6. І відніматиму я тепер не від 7, а від 6 3. І це буде 3. Кінцевий результат 38. І обов'язково не забуваємо записати кілограмів, бо ми виконуємо з вами дії з іменованими числами. Ну і я пропоную пропустити четвертий вираз, а виконати ще один на віднімання із одиницями вимірювання місткості, тобто літрів. Записуємо, нам потрібно тепер від 50 літрів відняти 25 літрів. Знову виконуємо дії, як зі звичайними числами. Від 50 віднімаємо 25, можна від 50 відняти спочатку 20, це буде 30, і потім іще 5, 25. І не забуваємо записати літрів. Чудово, на цьому достатньо. Ми попрацювали з арифметичними діями над іменованими числами і продовжуємо роботу далі. А далі ми познайомимося з новою одиницею вимірювання маси – центнер. До сьогодні ми з вами працювали з кілограмами, так, і вимірювали масу в кілограмах. Ви пам'ятаєте, що вимірюємо ми масу за допомогою вагів, так? Отже, ми беремо ваги і на них ми кладемо потрібний нам предмет на одну тарель і на іншу тарель кладемо, наприклад, важіль, який показує нам кількість кілограмів. 1, 2, 5, 10, так? І скільки важелів ми поклали на чашу, стільки кілограмів І буде у нас на другій чаші. Зараз я це продемонструю вам для того, щоб нагадати наглядно. Отже, перед вами зараз є ваги. На одній чаші вагів у мене мішок з яблуками, а поряд стоять гирі 1 кг, 2 кг та 5 кг. Отже, для того, щоб дізнатися мені вагу цих яблук, достатньо покласти на іншу чашу гирі. І так, до прикладу, уявимо, що я поставила 1 кг, але мої яблука переважили, тобто вони опустилися вниз. Це означає, що вони важать більше, ніж 1 кг, вони важчі за 1 кг. Додаю ще 2 кг і знову бачу, що мої яблука залишаються вниз. Додаю ще 5 кг і мої яблучка стають на рівень, тобто ваги показують на рівні яблука з моїми гирями. Тож додаю кількість кілограмів на цих гирях, 1 плюс 2 і плюс 5 буде 8 кілограмів. І це означає, що вага моїх яблук 8 кілограмів. Ми з вами такі завдання неодноразово виконували і вимірювали з вами масу кілограмами. Сьогодні ж ми з вами будемо вчитись вимірювати масу центнерами. Що ж означає, діти, центнер? І так, один центнер – це одиниця вимірювання маси, яка показує і містить в собі 100 кілограмів. Наприклад, погляньте у завданні номер 486 у вашому підручнику. Лисичка показала вам, зобразила два мішки. Кожен з мішків містить по 50 кілограм. Так? Отже, по 50 кілограм два мішки разом, це буде 100 кілограмів. Ці 100 кілограмів ми так і можемо записати як 100 кілограмів. Або можемо представити їх у вигляді одного центнера. Одного центнера. Чи правильно буде, діти, як ви гадаєте, з цього зробити висновок, що якщо таких кілограмів буде 200, то це буде 2 центнери? Так, молодці, це дійсно правильне твердження. Чи правда, що 500 кілограмів це буде 5 центнерів? Так, діти, дійсно. Отже, ми можемо представити масу в кілограмах, 100 кілограмів, а можемо її вказати у центнерах, якщо їх 100 і більше, тобто в іншій одиниці вимірювання маси. В центнерах вимірюють зазвичай масу великих тварин, великого врожаю, тобто великих якихось об'єктів. Зрозуміло, що один мішок невеличкий яблук в центнерах вимірювати не має ніякого сенсу. Для цього достатньо одиниці вимірювання кілограм. Але якщо такі мішки величезні, наприклад, 50 кілограмів яблук і ще 50 кілограмів яблук, то тут уже на допомогу приходять центнери. Запам'ятайте цю назву центнер. Ось лисичка вам показує, так, правило, 1 центнер – це 100 кілограмів. Або навпаки, 100 кілограмів – це 1 центнер.
Що ж, давайте спробуємо з вами попрацювати з одиницями вимірювання маси і розв'язати задачу номер 485. Записуємо посередині слово «задача», номер її 485 і знайомимось з умовою задачі. І так, в задачі сказано, що маса кози становить 67 кг, а вівця на, зверніть увагу ці слова, на 33 кг важча. Чи відомо нам, діти, яка вага вівці? Так, діти, невідома. Нам лише дали підказку, що вага вівці на 3 кг більша. Тобто вона на 3 кг важча, це значить, що більша вага, важча. Якби було легше, значить менша вага. А у нас вага вівці на 30 кг важча. Значить, якщо вівця важча, вона важить більше на 33 кг. І питання задачі. Ну, важить собі та й важить. Але нас хочуть запитати, яка ж маса вівці? Уявіть, що ви потрапили на ферму і вам потрібно дізнатися, яка маса вівці. При цьому вам вже сказали масу кози 67 кг і дали підказку, що маса вівці на 30 кг більша, тобто вівця важча на 33 кг. Що ви будете робити, щоб знайти масу вівці? Правильно, діти, слова «на» і «важча» говорять про те, що треба використати дію додавання. Отже, до 67 записуємо, ми додамо 33 і дізнаємося вагу вівці. Чудово. Додаємо одиниці до одиниць, 7 плюс 3 буде 10, 0 ми записуємо, 1 переходить в десятки. І так, 1 плюс 6 – 7, і 7 плюс 3 буде ще 10. І ми отримали з вами число 100. А тепер давайте поставимо знак ще раз дорівнює, 100, вибачте, кілограмів обов'язково так треба записати. Чого? Да, варто було і там написати у доданках, але нехай, не обов'язково. 100 кілограмів. Ставимо знак дорівнює і тепер запишемо, а скільки це буде у центнерах? Так, щойно ми з вами з'ясували, що 100 кілограмів – це 1 центнер. Як же позначити центнери? Однією буквою С. Крапки при цьому ми в скороченні не ставимо. І так, одна буква С – це і є центнери. Далі записуємо відповідь. Маса вівці 100 кілограмів або 1 центнер.
І так, відповідь ми записали. Хто не встиг, поставте на паузу, будь ласка, та допишіть. Я продовжую далі. <clears throat> І зараз ми з вами усно зробимо завдання, де номер 487, де порівняємо масу тварин. І так, давайте визначимо, хто із тварин, зображених у завданні, найважчий, а хто найлегший. Це можна побачити навіть наглядно і за розміром тварин, так, визначити. Але ми не будемо звертати увагу на розмір тварин, а звернемо увагу на одиниці вимірювання їх маси. Вони виміряні у центнерах. І так, кінь – це 7 центнерів, його вага, вага крокодила 4 центнери і вага теляти 1 центнер. Хто ж важчий? Звичайно, той, чия вага більша. Вага в даному випадку ми бачимо більша у коня, тому що вона складає 7 центнерів, а число 7 є більшим за 4 та 1. Отже, найважчий – це у нас кінь, а найлегший, звичайно, теля, тому що воно важить всього 1 центнер. Переходимо далі та знову трошки попишемо і спробуємо порівнювати з вами одиниці, іменовані числа, які виражають одиниці вимірювання маси. Тож записуємо посередині слово завдання, завдання, номер завдання 488. І в цьому завданні ми з вами порівняємо зараз і кілограми з кілограмами, і центнери з кілограмами. Як це правильно зробити, я вам зараз покажу. Отже, перші два іменованих числа – це 73 кілограми, які потрібно порівняти зі 100 кілограмами. Тут все легко, тому що зверніть увагу, і зліва, і справа у нас числа виражені у кілограмах. Тому ми порівнюємо звичайним способом. Дивимося на самі числа і визначаємо, яке з них більше. Звичайно, ми вже це з легкістю побачили, що більшим є число 100, значить і 100 кілограмів буде більше, ніж 73 кілограми. Далі записуємо наступні два іменованих числа та визначаємо, яке ж з них більше чи менше. 73 кілограми. Тепер ми порівняємо з одним центнером. Тепер ми з вами бачимо, що у нас різні, так, одиниці вимірювання маси. Кілограми зліва і центнери справа. І те, і те Да, і та, і та одиниця вимірювання показує нам масу. Але для того, щоб виміряти такі числа, запам'ятайте золоте правило. Потрібно перевести більшу одиницю вимірювання, а у нас це центнер, тому що один, діти, центнер більший, ніж 1 кілограм. Бо один центнер містить аж цілих 100 кілограм у собі. Пам'ятаєте, да? Мішки з яблуками. Отже, коли ми переводимо центнери у кілограми, тоді ми вже можемо з вами з легкістю порівнювати. І так, переводимо один центнер у кілограм. Правильно, діти, один центнер – це і є 100 кілограмів. Отже, знову таки, один центнер – це буде більше, ніж 73 кілограми, тому що це ті самі числа, які були і перед цим, але виражені в різних одиницях вимірювання. Так, якщо в попередньому були кілограми і кілограми, то тут ми бачимо кілограми і центнери. Але коли ми перевели, то побачили, що у нас 101 центнер – це і є ті ж самі 100 кілограмів. Так, ідемо з вами далі і переходимо до наступного виразу. Порівняємо 7 центнерів і 5 центнерів. Знову бачимо, що і зліва, і справа у нас однакові одиниці вимірювання, і там, і там центнери. Тому ми з легкістю порівняємо, просто беручи числа. 7 порівнюємо з числом 5. Бачимо, що число 7 більше, ніж число 5, відповідно ставимо знак і говоримо, що 7 центнерів більше, ніж 5 центнерів. Чудово. Переходимо до наступного числа. 1 центнер ми порівняємо з 10 центнерами. І зліва, і справа ми бачимо у нас центнери, тому з легкістю порівняємо числа, просто порівнюючи 1 та 10, бо і зліва, і справа центнери однакові одиниці вимірювання, та бачимо, що 10 більше, ставимо знак, відповідно, 1 центнер менше, ніж 10 центнерів. Далі наступні числа. 1 центнер та 100, ой, вибачте, 50 кілограмів. Так, тут ми вже бачимо, що у нас різні одиниці вимірювання. Зліва центнери, справа кілограми. Що потрібно зробити? Про що говорить золоте правило? Так, переведи більшу одиницю вимірювання в меншу, спусти її зверху вниз, так?
Отже, переводимо центнери, це є більша одиниця вимірювання маси, у меншу, тобто кілограми. Скільки міститься в одному центнері кілограмів? 100 кілограмів. Чудово! Знаючи це, ми тепер можемо порівняти ці 100 кілограмів з 50 кілограмами, які у нас справа. Отже, що більше, 100 кілограмів чи 50? Більше 100, значить, ставимо знак більше до одного центнера, бо один центнер – це і є ті самі 100 кілограмів, а значить, один центнер буде більшим, ніж 50 кілограмів. До речі, 50 кілограмів – це половина одного центнера, діти. Так? І записуємо наступне числа, останні один центнер порівняємо зі 100 кілограмами. Я впевнена, що ви з легкістю впораєтеся, тому що вже мали б запам'ятати, що один центнер – це і є 100 кілограмів, а значить, між цими числами буде знак дорівнює, тому що один центнер, ще раз повторюсь, це і є 100 кілограмів. Чудово! Ми впоралися з цією роботою, отже, ваша задача запам'ятати сьогодні слово центнер, що скорочено воно записується за допомогою букви С без крапок, і один центнер містить в собі 100 кілограмів. Якщо ви отримаєте під Новий рік 100 кілограмів цукерок, то знайте, що ви отримали один центнер цукерок. Чудово, діти! Домашнє завдання сьогодні буде таке. На сторінці 82 виконайте, будь ласка, два завдання. Перше – це 490. Вам потрібно розв'язати задачу і визначити, яка маса зебри. Це подібно до тої, яку ми з вами виконували сьогодні у класі. Єдине, в класній роботі, єдине, що зверніть увагу на те, що тут буде зебра на 4 центнери легша, а не важча. Якщо вона легша, значить вона важить менше. Ну і 491 виконайте дії з іменованими числами. Ми з вами вже виконували дії з іменованими числами, сьогодні також пригадували, як це робити. У мене все. До зустрічі!